Усім привіт! На огляді сьогодні Cubot KingKong Power 3, автономний захищений смартфон, який має величезний динамік, а також у нього є ще додаткова підсвітка на задній панелі. Зараз про все розповімо. Спочатку комплектація. Тож в коробці ви знайдете конвертик, тут у нас інструкція, також є кабель, блок для заряджання і скріпочка. Ось такий от комплект. Сам смартфон, він доволі немаленький, товщина його 2 см, а вага 425 грамів. Акумулятор тут на 10 200 мАч, тому 2 дні автономної роботи вам тут точно забезпечені. Дивіться, як сильно у нас виступає динамік. Для його коректної роботи треба дійсно багато місця, тому він так от і виступає. Він досить гучний, має об'ємний непоганий звук і, до речі, з високими частотами тут також немає проблем, тобто звучання дійсно тут приємне. Позаду також бачимо набір із трьох камер, також тут спалах знаходиться. Ну а сама оця от накладочка, вона пластикова. Тут позаду знаходяться у нас ще світлові індикатори, давайте зразу покажу, як вони працюють. Вмикаємо смартфон, заходимо в налаштування, перелистуємо в самий низ, знаходимо пункт навколишнє освітлення. І ось тут ми можемо вибирати для музики, для сповіщень і для вхідного дзвінка, яка у нас буде анімація. Ось, наприклад, їх тут 15 штук, кожна буде по-різному відсвічувати. Кожна має свій колір, тому можна цим займатися, можна гратися, виставити для себе те, що вам потрібно. Тож далі по органам керування. На лівій панелі знаходимо два мікрофони, також кнопка, яка налаштовується, і слот для сім-карт. А з цієї сторони кнопка блокування зі сканером відбитків пальців і кнопки регулювання гучності. Зверху нема нічого, знизу знаходиться Type-C під заглушкою, роз'єму для навушників тут немає. Мікрофон для розмов також ось тут знизу знаходиться. Ну і на торці, от збоку на куті, є ще кріплення для ремінця. Ну тепер давайте по характеристикам, адже вони тут доволі непогані. Окрім великого динаміку, ви отримуєте ще й абсолютно нормальну систему. IPS дисплей діагоналю 6,72 дюйми, має Full HD+ роздільну здатність, має частоту оновлення 120 Гц, можна також 60 поставити. Тобто в плані плавності, в плані насиченості зображення, кутів огляду також. Цей смартфон, ну, він прям безпроблемний. Екран тут дуже хороший і яскравості при цьому вистачає для комфортного використання смартфону на вулиці. Це також дуже важливо. Існує дві модифікації пам'яті на 6 і на 12 ГБ оперативної пам'яті. При цьому постійної пам'яті завжди буде у вас 256 ГБ, що немало, погодьтесь. Ну і звісно ж в цьому смартфоні є модуль NFC для безконтактних платежів, що є величезним плюсом. Щодо процесору, то це Helio G99, і що стосується швидкості роботи смартфону, повірте, для людей, які невимогливі користувачі, цього більш ніж достатньо, адже цей процесор дасть вам можливість навіть деякі ігри пограти. Що там говорити про якісь додатки по типу Телеграму там, чи браузеру, Хрому. Тут все це буде працювати дуже-дуже швидко.
І ще одна фішка смартфону – це камера, яка має роздільну здатність 100 мегапікселів. Але не поспішайте з висновками, 100 мегапікселів є, але подивіться уважно на ціну цього смартфону. До речі, посилання в описі, де можна купити цей апарат, також знайдете. 100 мегапікселів, але камера середнього рівня якості, однозначно, тому що смартфон бюджетний, цей смартфон не вироблявся з таким, як натяком на якусь суперпродуктивність, це бюджетний смартфон. До речі, в цьому смартфоні ви навіть можете вімкнути стабілізацію, і хоч працює вона не супер ідеально, як в дорогих смартфонах, але вона працює. Що ж, занурення в воду. Цей тест, звичайно ж, ми будемо проходити прямо зараз. Тож, якщо шукаєте смартфон з великим динаміком, ось це саме один із непоганих варіантів сучасних у 2025 році, який може вас задовольнити практично в усьому. Ціна його доступна, процесор нормальний, пам'яті можете вибрати 6 або 200, або 12 ГБ оперативки, ну а постійної пам'яті 256. Тож купити можна за посиланням в описі, як завжди. Переходьте, дивіться актуальні ціни і підписуйтесь на наш YouTube канал.